Вітаю вас в новому розділі, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це поняття модель. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке предметна галузь, чому люди користуються моделями та створюють їх, яку модель називають інформаційною, а також як можна класифікувати модель. Ви вже знаєте, що нас оточують різні об'єкти. Кожен об'єкт має свої властивості та їх значення, дані різного типу. Тобто, взявши будь-який об'єкт, який ми можемо бачити, матеріальний або нематеріальний, ми можемо охарактеризувати його за певними властивостями. Кожна з цих властивостей має якісь певні значення. Наприклад, в попередніх класах ми розбирали такий об'єкт, як учень. В учня можуть бути певні властивості, а також значення цих властивостей. Беручи до уваги значення цих властивостей або конкретну групу якихось властивостей, ми можемо групу об'єктів класифікувати, тобто розбити на певні категорії. Наприклад, ми брали, класифікували об'єкти живої природи. Тобто ми взяли всі об'єкти і поділили їх на тварини та рослини. Після чого тварини ми відповідно розбили на підкатегорії, такі як комахи, птахи, звірі, риби, плазуни. А рослини – це такі як кущі, трав'янисті рослини та дерева. Сукупність таких об'єктів, що мають однакові властивості та перебувають у певному відношенні, утворюють предметну галузь. Це може бути світ або мапа світу, це може бути, наприклад, освіта, це може бути архітектура, можливо, це може бути транспорт або, відповідно, взагалі сонячна система і щось подібне. Де, як ви бачите і знаєте, що декілька об'єктів взаємодіють між собою. Наприклад, це можуть бути материки, це можуть бути різні види транспорту, або, відповідно, ви знаєте, в освіті є і учні, і вчителі, і школа, і багато чого іншого. Або як взаємодіють планети в сонячній системі. Це і буде називатися предметною галуззю, тобто ті об'єкти, які взаємодіють один між одним. Отже, предметна галузь – це сукупність всіх об'єктів, властивості яких і відношення між якими розглядаються у відповідній галузі. Одну і ту саму предметну галузь можуть досліджувати люди різного типу та віку. При цьому вони виділяють якісь певні об'єкти, а також розглядають певні властивості цих об'єктів, які взаємодіють між собою або залежать один від одного. Наприклад, взявши предметну галузь географія, ви можете її вивчати в школі як предмет. Або, відповідно, як мандрівники, які мандрують по всім країнам світу і досліджують певні материки, певні їхні властивості. Об'єкти, що оточують людину, належать до різних предметних галузей і є досить складними. Деякі реальні об'єкти досліджувати в повній мірі дуже і дуже складно.
Наприклад, якщо ми візьмемо Україну. Для того, щоб охарактеризувати і дослідити якісь певні властивості, вам не вистачить часу, якого ви виділяєте на уроках географії для того, щоб дослідити всю територію України. А уявіть, якщо ви візьмете цілу Європу, можливо, Азію, Америку або взагалі всю планету, як ви встигнете в усіх точках побувати і всі моменти, всі нюанси розібрати, побачити або дізнатися. Або, можливо, архітектура, яка може понести в значних втрат, якщо ви почнете будувати і не заплануєте правильний будинок в тому місці, де потрібно, скільки етажів там можна вистроїти, які будуть кімнати і так далі. Це може призвести до певних незручностей при роботі. Або, наприклад, сконструювати літак або якийсь літальний пристрій. Ви можете втратити якийсь додатковий час, сили, енергію, кошти. Це, знову ж таки, не є дуже зручно. Тому, відповідно, на основі даних про властивості, що є суттєвими в конкретній ситуації, можна створити інший об'єкт, який буде спрощеним відображенням властивості реального. Такі спрощені об'єкти якраз і називаються моделями. Модель – це матеріальний або уявний об'єкт, який у процесі вивчення, тобто навчання, змінює реальний об'єкт оригіналу, зберігаючи важливі для даного дослідження типові властивості оригіналу. Тобто ми беремо якийсь об'єкт і, відповідно, замінюємо його на або його деталь, або повністю на весь об'єкт. Наприклад, ми можемо взяти не повністю сконструювати автомобіль, а взяти лише його двигун, дослідити його на певні властивості, покращити, а потім замінити його у автомобілі. Це не прийдеться конструювати повністю автомобіль, а лише потрібно буде сконструювати одну із деталей. Наприклад, в повному обсязі ви не можете дослідити планету Земля. Для цього існує глобус, або взагалі, коли ви учите уроки фізиці, ви не можете побачити або взагалі змоделювати роботу електронів. Це дасть можливість вам, коли вчитель на дошці або використовуючи якісь мультимедійні об'єкти, демонструє рух цих електронів, ви уявляєте, як це відбувається. От для таких цілей якраз і створюються моделі, які замінять оригінал і дадуть можливість зберегти якісь певні властивості. Слово «модель» походить від латинського modulus – міра, зразок, норма, й означає копію або образ, як ви вже зрозуміли, об'єкта оригіналу. Це може бути точна копія, це може бути якимись певними властивостями. Чому ж люди користуються моделями та взагалі їх створюють? Для цього існують певні причини. Перша з причин, яка вже була наведена вище, оригінал уже не існує або ще не існував.
Наприклад, є такі об'єкти, які вже не існують, динозаври, які не можна в повному обсязі дослідити ці об'єкти. Або об'єкта ще не існує. Наприклад, із будинком, який ще тільки планується побудувати, ви не можете дослідити певні властивості. Тому якраз і створюється певна модель для того, щоб дослідити певні суттєві властивості. Друга причина. Розміри оригіналу не дають змоги ефективно досліджувати його. Так як, наприклад, як ви бачите, сонячна система. В принципі, ми не можемо стати над сонячною системою і відповідно указкою дослідити ці об'єкти. Ми лише можемо використати модель для того, щоб відповідно дослідити певні властивості. Коли буде сонячне затемнення, коли буде місячне затемнення, як рухаються планети, коли в нас зима, весна, день, ніч і так далі. І зрозуміло, наприклад, такі об'єкти, як Земля, на якій ми проживаємо, буде завдання виміряти екватор. Зрозуміло, ви не схватите лінійку і не побіжите по екватору її міряти. Ви використаєте для цього або спеціальні карти, або глобус для того, щоб виміряти приблизну довжину екватора і так далі. Є ще дуже багато. Наприклад, є молекули, електрони, про які я наголошував. Ми не можемо дослідити їх, тому що ми не можемо заглянути в електрон і подивитися, як він там рухається. Або взагалі в клітину і що з нею відбувається. Далі. Дослідження оригіналу може призвести значних матеріальних втрат або шкоди здоров'ю людини. Так як я говорив насчет літака. Коли ви конструюєте якийсь об'єкт, а потім він, наприклад, літак не полетить. Це затрачується велика кількість часу, коштів, а об'єкт не реалізовується. Тому спочатку доцільно створити модель, дослідити її, а потім, відповідно, створювати оригінал. Або, наприклад, коли студенти в медичному інституті. Вони ж, відповідно, не навчаються на людині, вони навчаються на спеціальних макетах. Тому що якщо вони практикувались на людях, то це привело б до певної шкоди здоров'ю людині, на якій вони навчаються. Таким чином можна вже й дослідити на якійсь моделі ті чи інші властивості, які не можна дослідити, наприклад, на людини, або не вистачає коштів на проведення в повному обсязі даного дослідження. От такі основні три суттєвих запитання, які вирішуються при створенні будь-якої моделі. Для опису або дослідження одного й того самого об'єкта можна використовувати декілька моделей. Це залежить від його призначення. Часто модель об'єкта можна подати за допомогою спрощеного матеріального об'єкта або за допомогою якихось спеціальних описів, формул, зображень, можливо, схем, якихось таблиць і так далі. То, відповідно, ми можемо зразу ж і розділити наші моделі у дві такі категорії за способом подання. Це перші є матеріальні І інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його предметної копії. Тобто це той об'єкт, іншими словами, який ви можете взяти в руки і дослідити певні властивості. Наприклад, манекен людини, це може бути якась модель іграшки, якогось, можливо, предмета або пристрою. Це, можливо, якийсь певний механізм, який досліджується рух якихось об'єктів і так далі. Тобто це той об'єкт, який ви бачите і можете взяти в руки і дослідити. Інформаційна модель – це модель об'єкта або явища, подані в вигляді опису. Тобто, наприклад, коли ми розповідаємо про нашу погоду, що в нас сонячно, дощ іде або ще інше, це буде ваш твір, який ви описуєте. Наприклад, коли на хімії ви вивчаєте формули, ви не берете конкретні елементи, а записуєте їх спеціальними позначеннями. Наприклад, коли ви вимірюєте на фізиці електроенергію, можливо, блискавку, струм і так далі, ми записуємо за допомогою спеціальних позначок, силу, струму і так далі. Або взагалі демонструємо, чому в нас відбувається сонячне затемнення або місячне затемнення, і чому не в кожній точці планети можна бачити це сонячне затемнення. Як ви вже зрозуміли, то інформаційні моделі можна подати за допомогою різної форми. Це, наприклад, так як словесна, усні та письмові описи, якісь твори, вірші, переписи і так далі. Графічні – це рисунки, креслення, піктограми, карти і так далі. Тобто, як ви вже бачили карту України, карту світу або якісь схеми, малюнки, які показували кругообіг води в природі, або, можливо, якісь інші елементи і так далі. Структурні – це, наприклад, таблиці, діаграми, схеми, якісь числові дані, які подаються за допомогою спеціальних позначок. Можливо, в таблиці зручно подати якусь інформацію, ви вже не раз її зустрічали. Математичні – за допомогою спеціальних позначень. Це такі як формули, рівняння, нерівності, функції, і ви їх постійно використовуєте в школі. Для того, щоб не писати повністю, відповідно реченнями, ті розв'язки задач, ви використовуєте спеціальні позначки. Це спрощує можливість розв'язання тих чи інших задач. А також спеціальні, наприклад, нотні записи, записи шахових партій і так далі. Тобто є спеціальні такі описи, які дадуть можливість вам описувати будь-які дії і так далі. Є різноманітна криптографія, є відповідно певні методи шифрування, є відповідно записувати партії, коли граєте в шахи і так далі. Тобто це спеціальні позначки, які обумовлюються в певній програмі, в певному предметній галузі або в тим об'є-, з тим об'єктом, яким ви працюєте.
Ну і відповідно, типи моделей можна класифікувати за використанням моделі. Розрізняють такі, це як навчальні, тобто моделі створюються для навчальних цілей. Наприклад, для пілотів створюються спеціальні кімнати, де робиться точна копія літака, яка відповідно використовується для того, щоб пілоти спочатку навчались на цих тренажерах, а лише потім літали на звичайних літаках. Це забезпечить не лише пошкодження літака, а й збереже життя і здоров'я тих людей, які навчаються на ньому. Ви також, можливо, використовували певні тренажери, можливо, на фізкультурі, які навчали вас певних дій. Далі це такі, як дослідні, тобто це фрагменти об'єктів або якісь додаткові елементи, які створюються для того, щоб дослідити певний об'єкт. Наприклад, як ми бачимо, двигун внутрішнього згорання, який моделює роботу мотора в автомобілі. Також ви можете взяти сюди глобус, який створюється для дослідження нашої планети Земля і так далі. Наступна групка – це науково-технічні. Ті, які створюються спеціально для науки, для дослідження певних предметів або галузей. Наприклад, модель сонячної системи, яка створюється для дослідження руху планет, коли в нас буде сонячне, місячне затемнення і так далі. Існують також спеціальні ігрові моделі, наприклад, коли моделюється рух автомобілів, світлофори, які ставляться, і навчається учнів правилам поведінки на дорозі, а також руху в транспортному засобі і так далі. Це, відповідно, дасть можливість в ігровій формі навчитися тих оригінальних дій, які потрібні на оригінальному об'єкті, а також для інших галузів. Тобто ви повинні зрозуміти, що моделі створюються для якоїсь конкретної предметної галузі. Залежно від того, для чого вона створюється, відповідно вона до нього буде відноситися. Отже, підбиваючи підсумки, я хочу лише сказати, що моделі створюються в певній предметній галузі. І, відповідно, моделі існують як матеріальні, ті, що ви можете взяти в руку, дослідити певні їх властивості, і інформаційні. В залежності від ситуації, це можуть бути описи, певні малюнки, схеми, таблиці і так далі. Отак якраз цей процес дослідження властивостей об'єктів на основі відповідної моделі називається якраз процесом моделювання. Чим якраз і займаються всі люди, перш ніж розпочати якусь роботу. Спочатку відбувається процес моделювання, лише потім робляться певні висновки і аж тоді робиться якийсь об'єкт-оригінал. Чому саме так створюється? Спочатку модель досліджується і відповідно переноситься на оригінал, ми розібралися і я надіюсь, ви зрозуміли. Пам'ятаємо, що під час роботи з комп'ютерними моделями дотримуємося правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні я з вами прощаюся. Продовжимо в наступному уроці. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.